Футболісти Реала топлять за Луніна. Назарій Русин забив свій перший гол за Сандерленд. Артета розповів про травму Зінченка. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, канал підпискою, і ми починаємо. Видання Дефенса Централь повідомляє цікаву новину зі стану Реалу. За даними джерела, головний тренер вершкових Карло Анчелотті вирішив обговорити із командою гру воротарів Кепи та Луніна. І відповідь від гравців була доволі неочікуваною. Футболісти мадридців стали на захист українця та сказали, що Лунін зараз перебуває у своїй найкращій формі та заслуговує грати в основі, поки відновлюється Тібо Куртуа. Раніше повідомлялося, що Анчелотті обрав Кепу в якості першого номера до кінця сезону. Але в найближчому матчі проти Мальорки, який відбудеться 3 січня, очікується вихід в основі Луніна. Офіційною причиною цього називають легке нездужання Кепи. Співпадіння не думаємо. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Є перший гол для українських легіонерів у новому сезоні, і стався він в Англії. Якщо бути ще більш точним, то у чемпіоншипі. Назарій Русин забив свій перший гол за Сандерленд. Сталося це на 44-й хвилині матчу проти Престона. Русин зробив рахунок 2-0 у матчі. І ця атака вийшла доволі яскравою. Все почалося із вкидання м'яча від голкіпера Патерсона. А далі Кларк видав неймовірний сольний прохід, який завершився передачею на Русина. І українець відправив м'яч у сітку. Тепер у 10 матчах в Англії в активі у Русина один гол та один асист. Після матчу своєю думкою про гру Русина поділився головний тренер Сандерленда Майкл Біл. Це був чудовий гол. Назарій заслуговував на це. Я думаю, люди не розуміють, як важко приїхати без родини з України, дивлячись на те, що там відбувається. Ви бачите, що він працює на максимум. Кларк зробив класний прохід, а Назарій фантастично відкрився. Мені дуже подобається, як працює Назарій. Навіть якщо він не забиває, він дуже допомагає команді, сказав Біл. Головний тренер Арсенала Мікель Артета розповів про травму Олександра Зінченка, який пропустив матч із Фулхемом. Він відчув щось у литковому м'язі. Ми проведемо обстеження і з'ясуємо, як багато він пропустить, заявив Артета. Яніс Амаш став гравцем португальської Аруки. Попереднім клубом алжирця був Дніпро-1, розташування якого захисник залишив влітку. Амаш подав до суду на Дніпро-1 і з того часу залишався вільним агентом. Контракт гравця із українським клубом діяв до 26-го року, але до Португалії він перебрався на правах вільного агента. Вихованець «Динамо» Олексій Щебетун став гравцем казахстанського «Кизилжару». Попереднім клубом 26-річного форварда був литовський «Шауляй», в складі якого він провів 60 матчів та забив 20 голів і віддав 7 асистів. В Україні Щебетун виступав за «Металург Запоріжжя», «Авангард», «Оболонь», «Краматорськ» та «Сталь». А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.